Перемогу в міжнародному літературному конкурсі «Проблема свободи» здобула павлоградська авторка Любов Кисельова. Її твір «П'ять хвилин на двох» посів перше місце в номінації «Проза». Зізнається, участь у конкурсі була спонтанною.
Це було дуже несподівано для мене, так як я пишу вже досить довго, але, ну, як знаєте, кажуть, пишу для себе, у стіл. А, але потім дехто з членів моєї сім'ї прочитали і сказали, що такі твори не можуть лежати у столі і, напевно, треба комусь іще давати їх читати.
Після подачі заявки організатори повідомили, що твір занадто великий для публікації, тож письменниця обрала і надіслала його фінальний фрагмент. За результатами конкурсу саме цей уривок отримав найвищу кількість балів. Авторка каже, що сюжет твору частково базується на її особистому досвіді. Її син із дві тисячі двадцять третього року служить у Збройних силах України.
Це було пов'язано безпосередньо з моєю особистою історією, бо в мене син на, на, на теперішній час, з двадцять третього року, він знаходиться у лавах Зе Се У, боронить нашу державу. І тому ці переживання були для мене дуже-дуже великими.
Головну героїню авторка назвала Надією, символом віри і очікування. Образ сина залишила узагальненим, без конкретного імені.
Ім'я в нього нема, тому що це хлопці, які зараз там, і в них дуже багато імен. Було б несправедливо назвати його Андрієм чи Сашком, коли ще тисяча наших хлопців знаходиться на лінії фронту.
Письменниця продовжує працювати над новими творами. Письмо допомагає їй впоратись з пережитим і зберігати внутрішню рівновагу. Авторка сподівається, що її історії підтримують тих, хто зараз переживає непростий період. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.